Як повідомили в Укроборонпромі, зараз визначені головні пріоритети на найближчий час.
России нужно научиться работать.
Про це також повідомляє видання Washington Post. Зокрема, минулого місяця розпочалось виробництво ракет дальністю понад 600 кілометрів. Зараз нарощується виробництво 122 та 152 міліметрових боєприпасів. Крім того, знімається із зберігання радянська техніка для її глибокої модернізації та виробництва нової, такої як БТР-4. Разом із західними партнерами масштабується виробництво натівських боєприпасів. Ну і нарешті на фінішну пряму вийшла розробка українського аналогу зенітно-ракетного комплексу «НАСАМ».
Лідери Європейського Союзу заявили у середу, що знайшли законний спосіб використати заморожені російські активи для надання військової допомоги Україні. Зокрема, про це розповів журналістам Жозеп Борель, високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки. Якщо план схвалять, Україна може отримувати по 3 мільярди доларів на рік на військові потреби. І перший транш цієї допомоги, як повідомляють ЗМІ, може надійти вже у липні. Більше про це, а також підсумки першого дня саміту лідерів ЄС у Брюсселі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, про використання заморожених російських активів на потреби України йшлося вже давно. Чи можна вважати, що нині ЄС таки знайшов рішення? І які подробиці плану відомі на цю мить?
Так, це тривалі розмови. Ми знаємо про майже 300 мільярдів доларів російських державних активів, переважно активів Російського центрального банку, які заморожені у західних країнах, переважно у Європі. І ці гроші лежать. Багато європейських лідерів і Україна також закликає, щоб вони були використані, і що це було би справедливо, щоб ті гроші від агресивної Росії пішли саме на відшкодування, на допомогу Україні, жертві російської агресії. І фактично досі все вперлося в те, що використання самих активів наразі виглядає неможливим, чи шляхи для цього ще не розроблені. Натомість більшої чіткості, чіткіших обрисів набрали пропозиції використання прибутків, які надходять від тих інвестицій, від російських заморожених коштів. І, як ти вже сказала, Юлю, наприклад, пан Борель вважає, що може йтися про 3 мільярди євро чи доларів на рік. Більша частина тих коштів, пропонують європейці, мали би піти у спеціальний фонд, який би закуповував військову допомогу для України. Тобто не йдеться про те, щоб Україні давали гроші знову ж таки. І з одного боку Є ще проблеми, наприклад, знову ж таки, як завжди, питання в Угорщині. Уряд Віктора Орбана в Угорщині каже, що він проти того, щоб його країна була причетна до програми Європейського Союзу, яка закуповує зброю для України, тому що Угорщина від самого початку вторгнення не хоче допомагати Україні оборонятися від російської агресії. Але сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц говорив про ці пропозиції чи про навіть можливе рішення, як про дуже конкретне. Ось його слова.
Wir haben uns hier verständigt, es geht immer um die Windfall Profits.
Тут ми досягли згоди. Це все стосується прибутків.
Also um die Erträge.
Іншими словами, ті кошти, які заробляються з активів.
Und das, was mir wichtig ist, dass wir dieser Nutzung jetzt noch eine klare Richtung geben in Richtung auf Unterstützung beim Erwerb von Munition.
Для мене важливо, щоб ми чітко спрямували їх, наприклад, для закупівлі боєприпасів. Я абсолютно впевнений, що ми посилаємо Путіну дуже чіткий сигнал.
Ich bin ganz sicher, dass wir hier überhaupt ein sehr klares Signal an Putin senden.
Він прорахувався, якщо вважав, що ми не зможемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Er hat sich verrechnet, wenn er glaubt, dass wir nicht in der Lage sind, die Ukraine so lange zu unterstützen, wie das notwendig ist.
А використання надприбутків – невелика, але важлива складова.
Und auch die Nutzung der Windfall Profits.
Богдане, видання Bloomberg сьогодні також повідомило, що за їхніми даними Сполучені Штати запропонували партнерам по групі семи ще один механізм використання заморожених російських активів для випуску облігацій. Йдеться про суму 50 мільярдів доларів і використання отриманих коштів на користь Україні. Про що йдеться і наскільки це може бути ефективним?
Так, таке враження, що ці пропозиції множаться з тим, як, зокрема, у Сполучених Штатах уже кілька місяців затягується рішення з виділенням коштів на допомогу Україні. Отже, це одна з пропозицій – випуск облігацій, тобто цінних паперів, які би спиралися, мали в своїй основі кошти, заморожені кошти з російського центрального банку. Це пропозиція, яка, очевидно, мала би розвиток, і будемо стежити, що говорять представники країн Великої Сімки. Цікаво, що подібні пропозиції лунають також у Європейському Союзі. Є пропозиція, щоб ЄС випустив облігації чи цінні папери, спеціально призначені як інвестиція, як спосіб збору коштів для допомоги, для фінансування допомоги Україні. І знову ж таки, для того, щоб схвалити таке рішення у Європейському Союзі, потрібна би була згода усіх 27 членів. І тут ми маємо ситуацію, в якій навіть ті країни, які взагалі-то дуже серйозно допомагають Україні, такі як, наприклад, Нідерланди чи Фінляндія, які виділяють дуже серйозні частки зі своїх бюджетів для допомоги Україні, кажуть, що вони радше би готові допомагати Україні напряму, Аніж створювати якісь європейські борги для всіх, які ділити поміж усіма. Вони вважають, що поява чи розбудова якихось боргів для цілої Європи – це недоцільно.
Богдане, лишається буквально 1,5 хвилини. Які інші шляхи допомоги Україні, поки США зволікає, обговорювали сьогодні лідери ЄС?
Ну, можна звернути увагу на те, про що говорив український президент Володимир Зеленський, коли звертався до учасників саміту у Брюсселі. Він, наприклад, казав про те, що європейські лідери дуже добре розуміють, що Україні зараз потрібні додаткові системи протиповітряної оборони. Він каже, що це реалістично, йдеться не про сотні, як він каже, установок, а про цілком реальну кількість для того, щоб захистити Суми, як він сказав, Харків, Миколаїв, Одесу. Він сказав про те, що Україні потрібні боєприпаси, і про те, що кількість боєприпасів, які зараз надає Європа українським солдатам, ця кількість є принизливою, сказав він. Отже, з українського боку лунають дуже чіткі, дуже серйозні заклики до союзників.
Так виглядає, що дійсно в Європейському Союзі це чують. І сьогодні, наприклад, директорка або лідерка Європейського парламенту Роберта Мецола сказала, що зараз потрібна не риторика, а дії. Закликала, зокрема, партнерів діяти на допомогу Україні. Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку зі студією був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Забуття гірше за смерть, переконана Людмила Гусейнова, колишня цивільна заручниця, яка 3 роки провела у СІЗО Донецька за свою громадянську проукраїнську позицію. У жовтні 2022-го її звільнили під час обміну, і відтоді вона бореться за звільнення усіх українських жінок, з якими вона була у російському полоні. Саме розголос, переконана активістка, допомагає витягати з російської неволі незаконно затриманих цивільних. Тому на усіх можливих майданчиках вона розповідає їхні історії та закликає світ допомогти. З активісткою у Нью-Йорку зустрілися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Це рік на свободі, але це рік боротьби для вас так само, так? Тому що от минулого року ви говорили, що так, ви на свободі, ви вільна, ви зараз в Нью-Йорку, ви можете подорожувати, ви можете говорити правду світу, але ваші дівчата та жінки, вони зараз так само знаходяться в Донецьку. От за цей рік, да, когось з них вдалося витягнути звідти?
Це єдине, чим я не пишаюсь, ні, чому я дуже сильно радію. І я думала, що це неможливо, і це або це можливо тільки Завдяки державним якимось установам. Але досі нам держава відповідає, не тільки наша держава, а всі офіційні представники, що нема механізму звільнення, бо Росія не може по Женевським конвенціям утримувати цивільне населення. І це такий тупик, і нема рішення цього питання.
Мається на увазі, що наразі ці люди, по суті, вони поза межами якоїсь правової сили.
Немає правової
Вони, по суті, невидимі для цієї системи. Це головна проблема.
Це головна проблема.